Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам. Обрані від усіх родів Пресвятій Діві Богородиці, що явилася колись хворому клірику, щоб зцілити його від лютої хвороби, похвальний приносимо спів. Ти ж, усемилостива владичице, що маєш державу непереможну від усяких бід і скорбот, і немочей визволи нас, що взиваємо до тебе. Радуйся, благодатна цілителька, душі тілу наших. Архангел Гавриїл, сповіщаючи Пресвятій Діві Марії про безсіменне зачаття від неї Сина Божого, промовив: Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, ми ж грішні, слова архангельські, насмілюючись відтворювати з вірою, любов'ю і благовінням, співаємо такі пісні. Радуйся з початку віків, наперед обрана бути основою нашого порятунку. Радуйся різноманітно пророками провіщена. Радуйся, невіста неневісна, що зачала сина від Духа Святого. Радуйся, мати, що народжуючи і народивши перебуваєш дівою. Радуйся, бо того, хто одягається світлом, як ризою, ти пеленами поливала. Радуйся, бо того, хто годує небесних і земних своєю благодаттю, ти молоком годувала. Радуйся, бо на руках своїх носила Вседержителя. Радуйся, бо ти доглядала промислителя всього творіння. Радуйся, бо понад усіх він тебе превозніс. Радуйся, незрівняно чесніша і славніша за всі небесні сили. Радуйся, благодатна цілителька душі тіл наших. Чиста владичице, бачачи старання і благовіння клірика Вікентія, що кожного дня схиляв коліна перед чесним образом Твоїм і архангельське привітання Тобі приносив, прийняла його щире приношення і дарувала хворому несподіване і дивне одужання. Тому і ми схиляємо коліна душі тіл наших перед цілющим Твоїм образом, Владичице, наша Богородице, і згадуючи дивне явлення хворому клірику, взиваємо до Сина Твого і Бога нашого. Алілуя!
Зрозумівши дивне зцілення від тяжкої недуги, клірик Вікентій піднявся з убогого ліжка свого, пішов у церкву і там похвальними піснями прославив тебе, цілительку всіх недужих. Радуйся, бо від смертних воріт ти безнадійно хворих до життя вертаєш. Радуйся, співчуттям до стражденних переповнена. Радуйся, бо вражених усілякими недугами ти дивно зціляєш. Радуйся, бо в усіх скорботах і печалях небесну відраду в серця наші вливаєш. Радуйся, бо любов'ю до Бога та ближніх ти нас надихаєш. Радуйся, бо від спокус світу цього, що душу і тіло розтлівають, ти охороняєш. Радуйся, бо скоро чуєш тих, хто старанно до тебе молиться. Радуйся, бо ти виточуєш великі милості і щедроти тим, хто любить тебе. Радуйся, бо тим, хто уповає на тебе, все потрібне в житті цьому даруєш. Радуйся, бо тих, хто прославляє тебе, у грізний час смерті ти не залишаєш. Радуйся, благодатна цілителька душі тіл наших. Силою даною тобі, царице і владичице, свята ікона твоя виточує невичерпні зцілення тим, що страждають на різні недуги і з непохитною вірою до неї вдаються, взиваючи Богові. Алілуя! Маючи велику любов до роду християнського і материнське піклування про нього, усім, хто просить у тебе допомоги і заступництва, ти всяке благе прохання скоро виконуєш, заради цього тобі, всемогутній заступниці та скорій помічниці, приносимо такі похвали. Радуйся скорботних утіхо, радуйся безнадійних надія, радуйся тих, хто трудиться, поміч і укріплення, радуйся убогих одіяння, радуйся голодних годувальнице, радуйся гнаних і скривджених заступлення. Радуйся кривдників остраху, радуйся у християнській вірі наставнице, радуйся знайдення загиблих, радуйся помічниці порятунку грішних, радуйся благодатна цілителька душ і тіл наших. Бурі пристрастей і похотей, бісівських спокус позбави нас, премилостива Богородице, укріпи і збережи в нас до кінця життя нашого віру православну і відданість церкві святій, щоб могли ми безперешкодно співати Господу Богові. Алілуя!
Чує Господь на небесах Твої за нас молитви, всеблагая Владичице, і скоро виконує всяке прохання Твоє, знаючи про таку материнську сміливість до Сина Твого Ісуса Христа, усі до Тебе звертаємось і щиро благаємо Тебе, заступайся за нас, багатогрішних рабів Твоїх, перед всемогутнім Творцем нашим, щоб Він не погубив нас із беззаконнями нашими, але щоб подав прощення гріхів нам, що взиваємо до Тебе із глибини душі. Радуйся, заступнице, перед Богом, що світ від напастей врятуєш. Радуйся, бо Сина свого на милість до нас недостойних схиляєш. Радуйся, бо від горіння у вогні росою молитов твоїх позбавляєш. Радуйся, бо удари громовиці від голів наших відводиш. Радуйся, бо грішним ти даруєш сміливість перед Богом. Радуйся, бо безсилим у бідах, скорботах і спокусах ти скоро допомагаєш. Радуйся, бо безумну мудрість світу цього ти осоромлюєш. Радуйся, бо шляхи порятунку заблукавшим показуєш. Радуйся, бо ти завжди з тими, хто в пості, молитві та богомисленні. Радуйся, бо суєтні земні блага, що швидко минають, ти зневажати нас навчаєш. Радуйся, бо до небесних і вічних скарбів ти розум і серце наше підносиш. Радуйся, благодатна цілителька душ і тіл наших. Світло небесне осяяло будинок хворого клірика, коли з'явилася ти, приблага, владичице, дарувати йому зцілення від тяжкої хвороби. О, Пресвята Мати Богородице, просвіти затьмарені багатьма гріхами душі наші і подай зцілення хворим тілам нашим, що, прославляючи Твою милість, ми радісно взивали до Бога. Алілуя! Бачачи Тебе, Владичицю Богородицю, що стоїть перед вогнеподібним престолом Пресвятої Троїці і благає за християн небесні сили і всі святі, що одвіку Богові догодили, незмовкними славослов'ями ублажають Тебе. Ми ж грішні на землі любов'ю до Тебе натхнені, насмілюємося оспівати Тебе так. Радуйся, бо материнською любов'ю ти весь християнський світ обіймаєш. Радуйся усіх вірних, добра заступнице.
Радуйся, велика споборниця тих, хто змагається проти мирських душозгубних спокус. Радуйся, бо від усякої злоби та ворожнечі ти миром і любов'ю огороджуєш. Радуйся, бо всі, хто вдається під твій покров, ти приймаєш. Радуйся, наставнице цнотливості та стриманості. Радуйся, провіднице подвіжників благочестя до небесного Єрусалима. Радуйся, бо згубні єресі ти викорінюєш. Радуйся, врятованих знань подателько. Радуйся, скоро в бідах і печалях утішителько. Радуйся, благодатна цілителька душ і тіл наших. Проповідує свята православна церква безліч твоїх чудес і великі милості твої, всеблага владичице, бо ти міста і села обороняєш, обителі чернечі і оселі благочестивих мирян захищаєш, покривджених заступаєш і все добре те для душі корисне надаєш усім, хто прославляє тебе і сину твоєму співає Алілуя. Світло красується тут, Пресвята Богородице, чудотворна твоя ікона, названа цілителькою, прогоняючи від усіх вірних темряву спокус і напастей, і виточуючи безліч зцілень, тому зворушено взиваємо до тебе. Радуйся, бо невиліковні недуги ти скоро зціляєш. Радуйся, бо від усяких бід і скорбот визволяєш. Радуйся, бо гріховні пристрасті ти приборкуєш. Радуйся, бо тих, хто хитається у православній вірі, ти зміцнюєш. Радуйся, бо благодатною втіхою наповнюєш серця боголюбні. Радуйся, бо надією небесних благ усолоджуєш душі вірних. Радуйся, у добрих справах допомога. Радуйся, бо від видимих і невидимих ворогів захисте. Радуйся, бо благодаттю своїх упалих піднімаєш. Радуйся, бо страх Божий в серця наші вселяєш. Радуйся, бо всі благі прохання наші ти скоро виконуєш. Радуйся, благодатна цілителька душі тіл наших. Бажаючи виявити невимовне своє милосердя, ти дарувала нам, всеблага Богородице Діво, чудотворну ікону твою, названу цілителькою, щоб усі, хто приходить до неї з вірою, від хвороб визволялися і сподобилися всілякої втіхи, тому завдяки тобі співаємо Богові. Алілуя!
Дивні та преславні справи Твої, всенепорочна владичице, бо всім багатим і убогим, здоровим і хворим, які зі щирим благанням перед цілющим Твоїм образом моляться, все добре кожному на потребу і в миру, віри і любові Ти подаєш, тому і ми не приховуємо Твоїх благодіянь, але вдячно прославляючи Твої милості, промовляємо до Тебе. Радуйся, слуху глухих, радуйся, прозріння сліпих, радуйся, мовлення німих, радуйся, ходіння кульгавих, радуйся, прокажених очищення, радуйся, розслаблених зміцнення, радуйся, від злих і лукавих духів визволення, радуйся, єдине після Бога наше пристановище і захисте. Радуйся від недолі, печали і бід цілковите визволення, радуйся, пристрасті до тлінного багатства знищення, радуйся, бо шукати нетлінне багатство на небесах ти навчаєш. Радуйся, благодатна цілителька душі тіл наших. Подорожні та гості ми у світі цьому скорботному і неспокійному, вічної небесної вітчизни шукаємо, і тебе, Царицю Небесну, смиренно просимо, веди нас шляхами порятунку заповідей Сина Твого, Христа Бога нашого, щоб, позбавившись тенет невидимого ворога, ми змогли безперешкодно співати Вседержителеві Богу. Алілуя! Увесь світ християнський прославляє Тебе, всенепорочна Діво, похвальними піснями, усі вірні, а надто хворі з утіхою споглядають на всечесну ікону Твою, названу цілителькою. О предивна Владичице Богородице, прийми і нашу зворушену похвалу. Радуйся, радосте наша, радуйся, доброта невимовна, радуйся, висота чеснот, радуйся, глибина смирення, радуйся, невичерпне джерело милости і щедрот, радуйся, духмяна квітка дівства і чистоти, радуйся, віри християнської утвердження, радуйся, нечестя викриття, Радуйся небесних сил похвало, радуйся усіх праведників слава, радуйся, благодатна цілителька душ і тіл наших. Усю надію на Тебе покладаємо, Мати Божа, і в скорботах і хворобах вдаємося з вірою і благовінням до святої Твоєї ікони, чекаючи від неї скорої втіхи та зцілення. О, Пресвята Царице Богородице, споглянь милостиво на нас, смиренних рабів Твоїх, і прискоро все корисне для нас у цьому та майбутньому житті, що, прославляючи Твоє благочестя, співали Творцеві нашому. Алілуя! Красномовці велемовні не можуть достойно прославити Тебе, пречисту Діву, чеснішу від херувимів і славнішу від серафимів, що безіменно народила Спасителя душ наших. Ми ж хоч і немічні, та любов'ю до Тебе переможені, відкриваємо негідні вуста свої на таку похвалу Тобі. Радуйся початку Христових чудес, радуйся сповнення всіх пророцтв, радуйся, бо чистотою своєю ти янголів перевершила. Радуйся, бо дівство і народження в собі дивно поєднала. Радуйся, бо в них непорочно і свято себе зберегла. Радуйся, мати Сина Божого і Бога Всевишнього. Радуйся, бо грішному людству ти відкрила вхід у Царство Небесне. Радуйся, тихе пристановище від бурі тим, хто плаває по житейському морю. Радуйся, Богом дарована відрада страждаючим. Радуйся, бо ти сяєш благодаттю і славою придивних знань і чудес. Радуйся, благодатна цілителька душ і тіл наших. Врятувати бажаючи увесь рід людський від беззаконь і вічної муки, чоловіколюбець Господь дарував тебе, матір свою, на поміч, покров і захист тим, що вірують у нього, прославляючи таке милосердя до нас грішних, подячним серцем і вустами співаємо йому. Алілуя! Стіна ти нерушима і міцне заступництво, Богородице Діво, всім, хто з молитвою до тебе звертається, тому і нас негідних, збережи від лютих недуг і всіляких напастей, і вчасну допомогу та зміцнення в усіх справах подай нам, що взиваємо до тебе. Радуйся, заступлення наше і похвало, радуйся, хранителька наша і утвердження.
Радуйся, відрада наша і дивне про нас піклування. Радуйся, надійне наше пристановище в усіх скорботних обставинах. Радуйся, немовлят виховання, радуйся, юних у цнотливості наставниця. Радуйся, бо подружжя ти любов'ю та злагодою обдаровуєш. Радуйся, бо старців благовійних ти до мирної кончини приводиш. Радуйся, бо вірних пастирів Святої Церкви ти зміцнюєш і напоумляєш. Радуйся, піклування про вічну радість сумлінних ченців. Радуйся, бо нікого з побожних ти не лишаєш без своєї опіки. Радуйся, благодатна цілителька душ і тіл наших. Співи та найрозчуленіші моління наші перед цілющим Твоїм образом прийми, все діло, Богородице, і сподоби до кінця життя нашого єдиному Богові співати. Алілуя! Сяє, мов сонце, чудотворна ікона Твоя, Мати Божа, випромінюючи вірним потоки благодатних зцілень, наставляючи тих, що блукають у темряві гріхів, на світлий шлях чесноти порятунку, тому співаємо Тобі такі похвальні пісні. Радуйся, диво чудес, провідниця владичице, бо на шлях порятунку ти наставляєш. Радуйся, бо тим, хто в бурі напастей перебуває, ти мирне влаштування даруєш. Радуйся, бо чистотою своєї чистоти життя нас навчаєш. Радуйся, бо лукавих, гордих і гнівливих людей напоумлюєш. Радуйся, бо правдиву віру і страх Божий у нас вселяєш. Радуйся, бо світлом Христового вчення темряву невір'я прогоняєш. Радуйся, бо смуток сумнівів ти віддаляєш. Радуйся всіх духовних дарів, щедра подателько. Радуйся, благодатна цілителька душ і тіл наших. Благодаті щедроти Твої, всемилосердна владичице, не припиняєш подавати християнам, даруючи скорботним утіху, покривдженим заступництво, хворим і всім збідованим визволення, тому, прославляючи Тебе, подячно викликуємо Богові. Алілуя!
Оспівуючи Твої невимовні милості і дива, явлені нам недостойним, схиляємо коліна перед цілющим образом Твоїм, Богородице Вседіво, благаємо Тебе ревно, подай нам мир, тишу і добру кончину, і у другому пришесті Сина Твого і Бога нашого, не позбав допомоги своєї і заступництва всіх, хто з розчуленістю приносить Тобі ці похвали. Радуйся, бо тих, хто впав у смуток і відчай, ти укріпляєш надією на порятунок. Радуйся, бо пута гріховні ти розриваєш. Радуйся, бо праведний гнів Божий на нас ти милість обертаєш. Радуйся, бо земне життя наше добре влаштовуєш. Радуйся, бо від небезпеки ти нас визволяєш. Радуйся, у час кончини всім нам негайна допомога. Радуйся, бо тих, хто шанує тебе, на піднебесних митарствах ти заступаєш. Радуйся, бо тим, хто любить тебе, райські врата відкриваєш. Радуйся, бо тих, хто прославляє тебе, вічного блаженства Царстві Небеснім ти сподобляєш. Радуйся, бо тих, хто зневажає тебе, при всіх осоромлюєш. Радуйся у час тяжких випробувань, наша державна скоропослушнице. Радуйся, благодатна цілителька душі тіл наших. О, всехвальна Мати найсолодшого Господа нашого Ісуса Христа, милостиво прийми це мале моління наше, позбав нас від усякої напасти, хвороби та наглої смерти, і сподоби нас бути спадкоємцями Небесного Царства та з усіма святими співати Синові Твоєму і Богу нашому. Алілуя! О, всехвальна Мати найсолодшого Господа нашого Ісуса Христа, милостиво прийми це мале моління наше, позбав нас від усякої напасти, хвороби та наглої смерти, і сподоби нас бути спадкоємцями Небесного Царства та з усіма святими співати Синові Твоєму і Богу нашому. Алілуя!
О, всехвальна Мати найсолодшого Господа нашого Ісуса Христа, милостиво прийми це мале моління наше, позбав нас від усякої напасти, хвороби та наглої смерти, і сподоби нас бути спадкоємцями Небесного Царства та з усіма святими співати Синові Твоєму і Богу нашому. Алілуя! Архангел Гавриїл, сповіщаючи Пресвятій Діві Марії про безсіменне зачаття від неї Сина Божого, промовив: Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, ми ж грішні, слова архангельські, насмілюючись відтворювати з вірою, любов'ю і благоговінням, співаємо такі пісні. Радуйся з початку віків, наперед обрана бути основою нашого порятунку, радуйся різноманітно пророками провіщена. Радуйся, невіста неневісна, що зачала сина від Духа Святого. Радуйся, мати, що народжуючи і народивши перебуваєш дівою. Радуйся, бо того, хто одягається світлом, як ризою, ти пеленами повивала. Радуйся, бо того, хто годує небесних і земних своєю благодаттю, ти молоком годувала. Радуйся, бо на руках своїх носила Вседержителя. Радуйся, бо ти доглядала промислителя всього творіння. Радуйся, бо понад усіх він тебе превозніс. Радуйся, незрівняно чесніше і славніше за всі небесні сили. Радуйся, благодатна цілителька душі тіл наших. Обрані від усіх родів Пресвятій Діві Богородиці, що явилася колись хворому клірику, щоб зцілити його від лютої хвороби, похвальний приносимо спів. Ти ж, усемилостива владичице, що маєш державу непереможну від усяких бід і скорбот, і немочей визволи нас, що взиваємо до тебе. Радуйся, благодатна цілителька душі тіл наших. О, Пресвята Владичице, Царице Богородице, вище за всі небесні сили і святіше за всіх святих, припадаємо і поклоняємося Тобі перед всечесним цілительним образом Твоїм, згадуючи дивне явлення Твоє хворому клірику Вікентію, І ревно благаємо Тебе, всесильну заступницю і помічницю роду нашого, як у давнину Ти подала зцілення клірикові, так і нині зціли наші недужі та гріховні рани, та всілякі пристрасті душі і тіла, визволи нас від усяких напастей, бід, скорбот і вічного осуду, збережи від душі згубних учень і зневіри, від улесливих і несподіваних підступів невидимих ворогів. Подай нам сполучену зі святим причастям, безболісну, мирну, неосоромну християнську кончину і сподоби нас на непідкупному суді Христовому стати праворуч всеправедного судді і почути його блаженний голос. Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте приготоване вам від створення світу царство. Амінь.